Серед усталених традицій НУБІП – проведення щорічних товариських футбольних матчів ректорату з лідерами студентського самоврядування. Чи не остання така гра відбулась з рахунком чотири чотири. На стадіоні НУБІП зустрілися два покоління. Досвідчені керівники вишу грали зі студентською молоддю. Ректор університету Станіслав Миколайович своїм прикладом показав, що вік – суха цифра, розминаючись з усіма членами команди. Потиснули один одному руки, почали гру. Перших хвилин, як і очікувалось, молодь рушила вперед, але команда ректорату добре підготувалась і трохи здивувала запальну молодь компактністю гри в обороні. Внаслідок цього саме ректорат відкрив рахунок, а згодом, скориставшись розгубленістю суперника, збільшив перевагу. У другому таймі було забито ще більше голів. Матч завершився нічиєю чотири чотири. Це була видовищна гра.
Хочу поділитися сьогоднішнім нашим чудовим святом. Традиційно в університеті до Міжнародного дня студентів проводиться цілий комплекс заходів. Переважна частина з них достатньо цікаві. Вони проводяться спільно із студентами. Сьогодні це перша подія, це такий чудовий батл футбольний ректорат проти студентського сенату. Як і попередні дні, ігра була дуже напружена, цікавою, змістовна. Чому? Тому що досвід ректора, проректорів, деканів, завідувачів кафедрами – це також і вік, переважно в тридцять років, більше, ніж студентського сенату. Але ж боротьба була рівна, точилася гідна напружена боротьба, рахунок чотири чотири засвідчує про те, що команди, ну, протиставили одна техніку молодість, друга досвід і боротьбу.
Зіграли дуже якісну гру, побігали, порухалися. Наші викладачі, ректорат в чудовій формі, хоч вони вже і люди в віці, але дуже гарно порухалися, зіграли в нічию. Гарні враження від цього заходу. Зараз підемо з хлопцями на третій тайм, побігаємо ще десь. Так все чудово.